Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я буду працювати черговим по переїзду. До відео доволі довго не виходило, тому що, друзі, в мене були дуже великі проблеми з мікрофоном. Нарешті я їх, в принципі, пофіксив і тепер все нормально. Я знаходжусь, як ви бачите, на новій карті моїй. Так, там в сторону станції Тимофіївка йти, туди в сторону станції Прирічна, ну і так далі, коротше. І сьогодні я буду, в принципі, працювати черговим на ось такому прекрасному переїзді. Ось така тут будка, в принципі, доволі гарна, але мене трішки смущає оцей сірий колір. Він якийсь взагалі дуже темний, сюди не вписується. Так, добре, давайте зайдемо в будку. В принципі, апартаментами нас тут не балують, стілець, на якому сидіти нереально, е, стіл, лампочка навіть є. Це, до речі, друзі, класно для якогось розкладу, можливо, чи для якихось документів. Ось такий лінолеум є, в принципі, для краси, хоча щось він ніфіга не гарний, якийсь як будто колхоз, не знаю. Ну і холодильник, друзі, ну як би ж потрібно їжу зберігати, куди її ставити. Тому потрібно холодильник, друзі. В принципі, лампи і нічого більше в цій будці цікавого немає. А ми, друзі, з вами вийдемо на двір, а хоча на дворі тут нема особо що робити. Давайте, е, кстати, друзі, там не працюють оці вхідні світофори, тому що там, друзі, у нас невеличкі проблеми, тому там диспетчері е, черговий по станції Тимофіївка сповіщають, тому що в нас там світофори не працюють. Так, добре, чекаємо, поки нас сповістять про потяг.
Черговий по переїзду біля станції Тимофіївка, закривайте переїзд в сторону вашого переїзду, е, прослідує локомотив.
Вас зрозуміло, закриваю переїзд, в сторону переїзду їде локомотив. Так, друзі, закриваємо переїзд з цим дурацьким звуком. А, його чогось навіть не чути, прикольно. Так, добре. Ну і, в принципі, друзі, чекаємо цей наш прекрасний локомотивчик. Я думаю, що це буде якийсь, напевно, Ч М три, або, я не знаю, або якісь тепловози, або, ну, коротше, щось таке, навряд чи електровоз буде, хоча, можливо, і буде електровоз. Так, добре, чекаємо. Так, друзі, чекаємо. О, бачу, їде локомотив, це в нас Ч М три Т. А ну-ка, ну-ка, що це за чемеха така? Південна залізнича, нічого собі, у нас навіть з південної залізниці чемехи проїжджають. Ну, нормально, в принципі, прикольно. Так, все там засигналено, що потрібно, буфери, по-моєму, були включені. Так, все. Нормально, поїзд проїхав, переїзд можемо, в принципі, відчиняти. Так, відчиняємо переїзд і чекаємо наступного потягу. Так, ну, в принципі, ось така тут, як ви бачите, карта, друзі. Тут там дорога в Тимофіївку, там якесь село, я не знаю, яке точно. Ну і, коротше, ось така тут контажка є, постійний струм, як ви бачите.
Е, тому що два дроти ось цих. Ну і, в принципі, чекаємо наступного потягу на цій карті. Колись тут, напевно, вийде машиніст, але точно не зараз, тому що тут не всі станції готові, на яких би я хотів попрацювати машиністом. Тому скоро він вийде. Я знаю, що мій канал якби заснований більше на саме рубриці «Машиніст», але, але, друзі, таке діло. Так, до речі, тут в будці доволі такі прикольні е, шпалери повішені, вони мені доволі подобаються, на відміну від цього паркету якогось колхозного, точніше від лінолеуму. Так, добре, чекаємо сповіщень диспетчера.
Закривайте переїзд, закривайте переїзд, е, в вашу сторону рухається пасажирський поїзд.
Так, друзі, пасажирський поїзд рухається, закриваємо переїзд, все закривається у нас це діло, все окей, все прекрасно. І чекаємо, друзі, пасажирського поїзда. Скоріш за все, він зі станції Тимофіївка поїде і поїде там на відгалуження в сторону станції. Я не пам'ятаю, як вона називається, але там, коротше, нема контажки, там, скоріше за все, буде якийсь тепловоз. Ну, я, в принципі, не знаю, тому почекаємо, подивимося. Так, в принципі, ні, в будку не хочу, там скучно, давайте на вулиці постоїмо і почекаємо. Так, друзі, тому чекаємо. О, тапок їде, нічого собі він швидко преться. Так, це у нас степ сімдесят, боже мій, що з ним робиться? Так, тут у нас вагончика три ось таких. О, до речі, оцей останній вагон, він доволі гарний. Прикольно, блін, друзі, тапок. А, ні, він, до речі, не на ту станцію поїхав, тому що вона з тої сторони, там відгалуження, тут його немає, тому, можливо, він поїхав до станції Прирічна, але я не впевнений. Так, добре. В принципі, можемо відкривати переїзд. Відкриваємо. Все спокійно у нас відкривається. Так, коли вже буде цей вантажний поїзд, друзі? Я хочу насправді, щоб вантажний поїзд проїхав, але не знаю, друзі, у нас тут мало вантажних потягів з Тимофіївки їдуть, вони більше звідти, тому, можливо, навіть і буде. Так, добре, чекаємо сповіщень від диспетчера, заходжу в цю будку, в принципі. І, друзі, чекаю сповіщень.
Черговий, закривайте переїзд, е, зараз прослідує локомотив.
Так, друзі, локомотив, блін, знову, я хотів, щоб це був вантажний поїзд. Ай, знов цього локомотива чекати. Це, напевно, якийсь же електровоз буде, чи В Л десять, чи В Л одинадцять, чи В Л одинадцять М, чи В Л одинадцять М п'ять, чи В Л одинадцять М шість. Коротше, не знаю, друзі. А може взагалі два С десять якийсь проїде. Я не впевнений у цьому, що він поїде, і не впевнений, що він не поїде. Так, добре, чекаємо, друзі, вже цього локомотива. Хочу нарешті вантажний поїзд побачити. Не знаю, з якої сторони він поїде, але, в принципі, чекаємо. Та блін, а, друзі, де вже цей локомотив? Насправді, а, он їде. Он їде, друзі, це Машка, чи вона так повільно преться? Я її за кадром так довго чекав, що це просто капець.
Да, друзі, не знаю, скільки вона, кілометрів п'ять, можливо, на годину, можливо, і менше. Чому вона так повільно їде? Можливо, зламалася чи що, хоча чому вона взагалі тоді проїжджає, якщо вона зламалася? Так, незрозуміло мені, друзі, але добре, ми чекаємо, поки ця повільна, суперповільна е- Машка проїдеться. Друзі, Машечка. До речі, друзі, це у нас доволі рідкісний локомотив Машка, тому що в нас їх дуже мало, у нас тепловозів більше чемех там всяких. Ну, коротше, таких, а от машок у нас мало. Хоча два тешок також у нас небагато, друзі. Так, ну у нас, по-моєму, машок в депо штук п'ять є, можливо. І це одна з них. Одна секція, я так розумію, М шістдесят два. Ну ні, ну це вже, друзі, іздівательство якесь. Чого вона так повільно їде? Не знаю, можливо, вона зламалася чи що. Чи, можливо, там рейки якісь не такі. Так, добре, чекаємо, поки вона проїде. Коли проїде, я вімкнусь. О боже мій, друзі, ця машка почала швидше їхати, як бачите. Так, можна і роздивитися краще. Так. Ну, шестивісний локомотив, в принципі. Е, до речі, хвіст не засигналений, це потрібно диспетчеру сповістити. Зараз сповістимо. Так, друзі, можливо, там взагалі ці лампочки вже не працюють, але м, про всяк випадок сповістимо. Так. Диспетчер, диспетчер, е, у локомотива М шістдесят два е, не засигналений хвіст. Е, це якась проблема, чи, можливо, це е, випадково?
Е, так, це випадково. Зараз я сповістю машиністу, він засигналить.
Так, добре, друзі, диспетчер сказав, що сповістить машиністу. Машечка у нас проїхала, можемо відчиняти переїзд. Так, в принципі, напевно, вже останній поїзд запишу, тому що відео, в принципі, вже доволі довгенько йде. Так, ну і, в принципі, друзі, чекаємо останній поїзд.
Черговий по переїзду, черговий по переїзду. В вашу сторону рухається невеликий вантажний поїзд. Зачиняйте переїзд.
Так, зачиняємо переїзд. Вас зрозуміло, в мою сторону рухається невеликий вантажний поїзд. Так, друзі, невеликий вантажний поїзд. Ну, не знаю, добре це чи погано, що він невеликий. Цікаво, звідки він буде їхати, можливо, з Прирічної, можливо, з Тимофіївки, можливо, я не знаю взагалі, звідки він буде їхати, але нічого страшного, чекаємо. Так, друзі, на горизонті побачений електровоз В Л одинадцять М, схоже, так, друзі, В Л одинадцять М з євроцистернами, якимись супер-супер ржавими цистернами. Е, не знаю, що з цим потягом робиться, щось він... Да, баги Minecraft, друзі, баги Minecraft з потягами. Так, проїхав, в принципі, вантажний поїзд. Давайте можемо відчиняти переїзд.
І собі спокійно е- відпочивати. Поки. Так, ну, в принципі, я думаю, на цьому я завершу своє відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ой, боже мій, що з переїздом, я що відчинив. Так, добре, потім з цим розберусь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і е, бажаю вам е, гарного дня і до зустрічі. До побачення.